У Харківській області один із батальйонів територіальної оборони відтиснив російських військових та вийшов до однієї з ділянок державного кордону з Росією. Про це повідомили у Міноборони України, розмістивши відповідне відео у соцмережах. двісті двадцять сьомий батальйон сто двадцять сьомої бригади сил територіальної оборони З С У міста Харкова витіснив росіян та вийшов на ділянку державного кордону, йдеться в повідомленні. На опублікованому відео українські військові доповідають про свої успіхи президенту Володимиру Зеленському. Доповідаю, двісті двадцять сьомий батальйон сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж кордон, на лінію розмежування з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президенте, ми тут, ми на кордоні. Кінець цитати. Проте незрозуміло, чому військовий на відео називає датою зйомки п'ятнадцятого квітня, а не травня. Мабуть, обмовився випадково. Нагадуємо, нещодавно Сили оборони України перейшли у контрнаступ на Ізюмському напрямку на Харківщині. Дякую за перегляд.